Наступним гостем. Владислав Фарапонов до нас доєднується, голова Інституту американістики і аналітики «Інтерньюз Україна». Пане Владиславе, добрий день.
Добрий день, вітаю.
Пане Владиславе, закінчився термін дії закону про ленд-ліз напередодні, і багато хто, я особисто бачила, так розчаровано каже, а де ж той ленд-ліз, а чому нам нічого за ленд-лізом не постачали, а обіцяли, а так пафосно Байден підписував. Але наскільки я зрозуміла, це і добре, що нам нічого за ленд-лізом не надали, тому що потім довелося б платити, а ту зброю, яку ми отримаємо зараз, ми її отримаємо безоплатно. То тоді питання ленд-ліз, він просто для підстраховки був підписаний рік тому. І чи варто продовжити дії закону?
Ну, насправді так, тому що, по суті, якраз ленд-ліз 22-23 насправді фіскальних років у Сполучених Штатах він став де-факто таким рятувальним колом, яке адміністрації, в принципі, не знадобилося. От якби він був передбачений там, скажімо, на і цей уже там фіскальний рік, який розпочався 1 жовтня, тобто на 24-й фактично, і ось в умовах, яких опинилася, відповідно, вся Америка, коли було дуже близько до шатдауну, от він би реально був би насправді дуже корисним. Але станом на зараз можна сказати, що добре, що він для нас якби не запрацював, тому що ми отримували велику кількість допомоги у вигляді техніки, зброї та обладнання от в прямому сенсі того, що називається допомогою, а не там в оренду, дійсно не треба було заплатити, ви абсолютно праві. Тому це добре, це не трагедія. От єдине, що не вдалося його продовжувати, в принципі, на рік, коли дійсно у президентський рік, коли проходять вибори, да, але не тільки президентські, але по суті президентські просто стартує де-факто кампанія офіційно трохи раніше. Да. Тому це був би непоганий такий варіант і певний план Б, але це не трагедія станом на зараз, тому що, знову ж таки, навіть після того, що значить, обом партіям вдалося домовитися і уникнути фактично шатдауну завдяки голосуванням в обох палатах, тобто немає де-факто зупинки роботи уряду, але в цьому тимчасовому такому рішенні немає фінансування допомоги для України, але знову ж таки це тимчасове рішення. І той факт, що вже велика кількість членів адміністрації Байдена висловилась про те, що треба негайно ухвалити це фінансування, і багато і конгресменів, і сенаторів теж так вважають, і, зокрема, і серед республіканців, до речі, то, в принципі, це свідчить про те, що рішення буде знайдено, Питання лише в тому, скільки і в якій, скажімо так, формулі. Але принципово, я думаю, що поки що хвилюватися насправді трохи зарано.
Тут якраз дивіться, так, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, він запропонував законодавцям США так розглянути окремий законопроект про надання Україні військової допомоги у розмірі 24 мільярдів доларів. І кажуть джерела, що голосування може відбутися вже найближчим часом. Наскільки це отакий позитивний вихід в тій ситуації, яка власне склалася зараз в Сполучених Штатах Америки?
Ну, дивіться, насправді скажу дві прості тези. Перше, що це частково те, що вимагають ультраправі республіканці, зокрема трампісти, коли говорили вони під час обговорення оборонного бюджету про те, що, значить, якщо адміністрація і демократи в Конгресі хочуть допомогти Україні, тоді ви, будь ласка, це виносите на окреме голосування, ми будемо це обговорювати і так далі. Тобто це певною мірою пас їм, коли вони говорили, що ми не готові підтримати там збільшення, наприклад, відповідно допомоги Україні в оборонному бюджеті, в якому минулому році було передбачено 500 мільйонів, а в цьому 300, наприклад. Але, знову ж таки, це насправді значно менше, ніж ми отримували, скажімо так, за тим додатковим фінансуванням, то тоді це певною мірою вже пас тим республіканцям, які вже не можуть сказати, що, значить, давайте вносити це на окреме голосування, да? Тобто, якщо це винесуть дійсно. Але тим часом, відповідно, те фінансування, ті 24 мільярди, які запитувала адміністрація, вони були актуальні на середину серпня. І, звісно, з плином часу потреби змінюються, і ця сума може бути збільшена, або навпаки якісь, відповідно, статті з цього додаткового пакету, він так і називається, додатковий пакет фінансування, можуть бути або замінені, або виключені. Тут цілком ймовірно. І, знову ж таки, повторюся, що те, що адміністрація вже, ну, почала про це активно думати в нових умовах, да, коли Конгрес не виконав свої обіцянки, як говорила про це адміністрація Байдена, про свої домовленості зі спікером Палати представників, то, звісно, скажімо так, буде знайдено рішення, можливо, не так швидко. Я думаю, що все ж таки ще досі будуть чекати рішення щодо долі спікера Палати представників Кевіна Маккарті, тому що частина республіканців заявила, що вони будуть ставити питання про заміну спікера, тобто, можливо, цього тижня буде таке голосування про вотум довіри фактично до спікера Палати представників, і, можливо, на наступному тижні цілком можливо, що буде і голосування щодо допомоги Україні.
І ви також згадали дійсно про республіканців, таких ультраправих республіканців, про трампівських. Скажіть, будь ласка, ось наскільки зараз спостерігається активізація і, можливо, збільшення електорату саме ось тих прихильників республіканської партії, які, власне, підтримують Трампа? Ми знаємо, що екс-президент Сполучених Штатів Америки, йому висунули певні звинувачення, але, знову ж таки, чи є зараз в республіканців якийсь лідер, так, схожий на Трампа, в тому сенсі, що настільки ось амбітний, настільки харизматичний, бо Трампа всюди повно, Трамп постійно в інформаційному просторі. Про інших республіканців, які більш лояльні до України, які не такі радикальні, як Трамп, ми чуємо якось менше. Я маю на увазі саме лідерів окремих осередків.
Ну, дивіться, тут дуже складно говорити про якраз лідерів республіканців у Конгресі, тому що навпаки, якраз на проміжних виборах 22-го року менша кількість прихильників Трампа потрапила до Конгресу, ніж Трамп сподівався на це, і це дуже мала кількість із тих, кого він підтримував, зокрема публічно. Якщо ми говоримо про перспективних республіканців, які би могли би скласти конкуренцію Трампу на праймеріз республіканської партії, це трохи інша площина. І станом на зараз Трамп досі лідирує за всіма опитуваннями. Ось всі агрегатори опитувань йому дають приблизно 54%, тоді як його найближчому переслідувачу Рону Десантісу дають лише 13 з копійками. Тобто, навіть якщо всі кандидати після Трампа, от ті, які йдуть за рейтингом, об'єднаються, вони все одно, ну принаймні станом на зараз, за цифрами, не можуть реально кинути насправді йому виклик. Але ще дуже, ну, насправді рано про це говорити, тому що фактично праймеріз розпочинаються в січні, а десь в наступному березні буде зрозуміло дійсно, хто може реально претендувати, тому що там є багато кандидатів з невеликим рейтингом, які точно там не будуть претендувати на фактично номінацію. Тому тут може ще багато чого змінитися, але на останніх дебатах, які були 27 вересня республіканської партії, відповідно, ті кандидати, які були, наприклад, нещодавно відносно в Україні, вони озвучили дуже конкретні речі про підтримку України. Це Майк Пенс, це Кріс Крісті і, в принципі, Нікі Хейлі, яка була колишньою посол Сполучених Штатів при ООН. Ось це конструктивне крило з тих, хто кваліфікується на ці телевізійні дебати. А є такі, як Рон Десантіс, які говорять, що підтримувати Україну не на часі було і не стратегічні інтереси Сполучених Штатів, але на цих дебатах, наприклад, він заявив, що в інтересах Сполучених Штатів якомога швидше завершити війну. І це трохи зміна риторики, тому що раніше він заявляв абсолютно інші речі. І це достатньо цікавий такий феномен, чому він так одноосібно про це заявив без жодних аргументувань. Ну, можливо, згодом ми про це дізнаємося. Але є ще один кандидат, це Вівек Рамасвамі, який взагалі Озвучує нонсенс на дебатах. Він сказав, що так, Путін – це жахливий диктатор, але Україна насправді і не така теж нормальна держава. Вони закрили 11 телевізійних каналів. Ну, тобто людина взагалі озвучує дуже такі, м'яко кажучи, неперевірені, да, і вирвані з контексту речі. Тому от з таким крилом республіканців дійсно дуже складно розмовляти, але це треба робити, тому що якщо ми хочемо їх перетягнути на свою користь, на свою сторону, то, звісно, треба і з такими республіканцями теж розмовляти.
Пане Владиславе, дякуємо вам дуже. Ну, дійсно, сезон в Америці буде лише з кожним місяцем ставати політичний сезон гарячішим і гарячішим. Тому, звісно, будемо до вас неодноразово звертатися по коментарі роз'яснення. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики і аналітики.